Важко, власне, з вами спілкуватися, чесно кажучи, але коли чуєш особливо з боку слова, що вже все вирішили, якщо ви вважаєте, що вже все вирішили, мені просто шкода вашого часу і свого часу. Тому що якби ми все вирішили, я б сюди не прийшов. Ми дійсно прийняли рішення остаточні, стовідсоткові, і вже призначили директорів, нових директорів, з якими підписали контракти, вже десь по вісімдесяти відсотків навчальних закладів, в яких контракти закінчились п'ятнадцятого липня. Чим ми, власне, керувалися і чим ми далі керуємося? Я коли йшов на вибори, я пішов на вибори і боровся за посаду міського голови з однієї простої причини. Я хочу, аби місто Хмельницький було набагато кращим, ніж воно є зараз. Я хочу, аби мої діти, які ходять в міські школи, до речі, малий так само йде в перший клас в цьому році, другий, не в сімнадцятий ліцей, а в звичайну простеньку школу, і вона для нього теж найкраща в цьому місті. І для мене, як батька, який вже другу дитину віддає в двадцять п'яту школу, вона найкраща. І це природно, це нормально. Кожен повинен вважати свою школу найкращою, і так і повинно бути. Я йшов для того, аби ми, власне, змінили місто на краще. Я відразу почав робити різкі кадрові зміни, тому що я переконаний, що люди, які перебувають на посадах п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років, вони вже показали свою роботу. І якщо говорити про зміни і хотіти змін, треба прощатися з такими людьми. По керівниках структурних підрозділів і комунальних підприємствах я попрощався з вісімдесяти відсотками людей. Це були дуже непрості прощання. По багато кого теж проходили, просили, телефонували з різних структур і так далі. Я сказав, народ, це моя відповідальність. Я неможливо зроблю краще, я точно зроблю краще, бо я за це переживаю. І цих вісім місяців, які я на посаді є, я все роблю для того. У мене немає вихідних, немає лікарняних, немає нічого. Я все роблю для того, щоб місто змінилось на краще. Коли я першого березня призначив начальника управління освіти, я йому сказав, друже, ти персонально відповідаєш переді мною, перед громадою, для того, щоб ситуація в освіті змінилася на краще. Щоб не було батьківських внесків, якими, яких дуже багато хто називає поборами. Щоб дійсно дитина хотіла бігти в школу, хотіла навчатись, хотіла здобувати якісні знання і їх здобувала. Тому що ми теж з ним двоє освітяни, як ніхто, повірте, знаємо ситуацію в освіті. І теж бачимо освітянськими очима, в тому числі і керівників навчальних закладів, не, не тільки батьківськими, як ви, а й освітянськими, в тому числі і батьківськими, і освітянськими. першого березня людина призначена на посаду. Ми розуміємо, що п'ятнадцятого липня у нас закінчується десь порядка тридцяти п'яти контрактів.
Тут же ж не йде мова про один сімнадцятий ліцей для нас. Всі, по кому закінчуються контракти, під лупою, по всіх ми збираємо інформацію, беремо ті навіть анонімки, які є. Це ж не означає, що ми по них висновок робимо. Але ми їх так само беремо до уваги. Беремо до уваги дзвінки, беремо до уваги листи департаменту освіти, чуємо думку вчителів, батьків і так далі. А потім робимо висновок. І от по вісімдесяти відсотках ми вже поставили крапку. По деяких теж приходили, власне, батьки, ми пояснювали, спілкувались. Перед призначенням на посаду проводили претендента, не вже визначену людину, а претендента. Збиралися збори, претендентам задавали питання, е, різні, особисті, професійні. І спокійно з людьми підписувався контракт. У нас залишилося ще три навчальних заклади, по яких нові контракти не укладені, в тому числі і ліцей номер сімнадцять. Ну, говорити про те, що вже все вирішено, неправда, нічого не вирішено. Зараз, зараз ми і далі продовжуємо аналізувати, слухати, чути думку батьків, вчителів. Мені надзвичайно сподобалося спілкування із представниками батьків, і з представниками педагогічного колективу позавчора. Тому що я от за останні два тижні вже добрі два десятки делегацій прийняв. Це різні дуже спілкування. От спілкування з представниками сімнадцятого ліцею, воно було найінтелігентнішим, надзвичайно спокійним, виваженим і насправді діловим. Коли люди прийшли, висловили свою позицію, я їм сказав свою, ми домовились про те, що ми сьогодні зустрічаємося на батьківських зборах. І я прийду на ці батьківські збори. І ми, ми дотрималися свого слова, ви дотрималися свого слова. І ми і далі продовжуємо спілкуватись. Я почув сьогодні дуже багато різних думок. Ну, від різних людей, хай буде так правильно сказати. І це теж, і це теж аргумент. Звичайно, що це аргумент, до якого ми обов'язково прислухаємося, бо якби не хотіли прислуховуватись, не приходили би просто. Інакше чого приходити, дивитись в очі? Для чого? Прийшли, почули, почули багато аргументів. Далі будемо ухвалювати рішення. Я сто відсотків впевнений, що сімнадцятий ліцей буде йти вперед. Якщо це буде інший керівник, його до призначення обов'язково представлять. Ніхто сюди не прийде вже з підписаним контрактом. Якщо це буде, як би правильно сказати, не, не старий директор, попередній директор, ваш директор, ну але по факту юридичному, да, бувший директор ваш.
Теж, теж, власне, це не виключено. Тому що якби було виключено, ще раз кажу, не приходили би просто. Підписати новий контракт можна в будь-який день. І те, що, власне, завтра, завтра п'ятниця, да, ще можна.
Подача має бути в податкову, ми не встигнемо.
Ну, і, і ми сьогодні рішення і дійсно не збираємось ухвалювати. Ми чуємо і слухаємо, і потім будемо його ухвалювати. Е, те, що дійсно свого часу я так само з частиною педколективу і батьківського колективу ходив на майдани, пікетував сесію, виступав на сесії на захист директорів. Це правда, я того ж не заперечую. І дійсно, після того, як е, я вже став на посаду, ми подивилися типову форму контракту з директором школи. І ми дійсно хотіли розглянути можливість і подивитися, щоб десь якось захистити статус директора. Не передбачена пролонгація, але щоб, можливо, там за директором залишити першочергове право, визначити критерії, за якими можна оцінювати фінансово-господарська діяльність, навчально-освітня діяльність. Ну, але є типова форма контракту, визначена Кабінетом міністрів України. І ми, як посадові особи, зобов'язані керуватися типовою формою контракту. Ми теж думали над тим, аби за два місяці включити норму про обов'язкове попередження за два місяці, щоб і людина себе могла підготувати. Бо ми ж розуміємо, що це для багато кого стало як сніг на голову. Ми чекали, ми чекали тут п'ятнадцятого липня раз і, і добрий день. Ну, але знову ж таки, є типова форма. Стосовно конкурсних засад, ми всіляко намагаємося впроваджувати і будемо це робити, щоб максимально була конкуренція. Дві, три, п'ять кандидатур, конкурс, і людина мала можливість після того, власне, переможець, найкращий, найдостойніший, хоча у нас дуже рідко так буває, бо конкурсні комісії це теж така штука цікава. Ну, але дійсно в результаті конкурсу. Поки що ми не маємо теж на то юридичних підстав. У нас є кілька установ в галузі культури, тому що є зміни в законодавство по культурі, і ми там вже пооголошували конкурс. Наприклад, директор музею історії міста. Він на конкурентних засадах обирається. Тут, на жаль, поки конкурсу немає. І на завершення. Почули сьогодні вашу думку, почули аргументи, побачили, скажімо так, єдиний колектив, побачили, що вболіваєте, що переживаєте насправді. І це тільки вам додає честь. Ми поважаємо і шануємо вашу позицію. І ви молодці за те, що боретеся за своє. Це правильно. Ми теж завжди боремося за своє. І всі разом повинні боротися за своє. За освіту, за місто, за Україну. І зробити її набагато кращою. Це наше спільне завдання. Рішення сьогодні ми не ухвалюємо. Ми збори провели, думку почули і обов'язково її врахуємо.